Всім привіт, я alovvi, я S M M-художник, і сьогодні хочу розповісти вам про те, як я використовую свій iPad, які застосунки в мене там є і як взагалі я його інтегрувала в своє життя. У мене iPad восьмого покоління, десять і два дюйми дві тисячі двадцятого року. Також до нього є оригінальний стілус.
iPad у мене вже другий рік. Коли я купувала його, планувала, що буду тільки малювати, але потім це все переросло в те, що я почала користуватися планшетом як повноцінним комп'ютером. Він допомагає мені в навчанні, допомагає в ес ем ем. Також я використовую його для переглядів YouTube каналів, фільмів, серіалів, ну і, звісно ж, для малювання. Із допоміжних інструментів у мене є стілус з дуже класною накладкою. Вона рятує пальці від неприємного болю, бо стілус слизький і дуже часто випадає з рук. А зараз ще знайшла класні варіанти на AliExpress, тому в кінці відео залишу всі посилання та огляд. Ось так виглядає мій iPad. У мене тільки одна сторіночка, на якій знаходяться всі потрібні мені застосунки. З лівої сторони розміщені віджети. Це основний робочий простір, яким я користуюся. Ну а ми почнемо з першої папки фото та відео. Це одна із найголовніших папок для мене, як для ес ем емщика, як для художника, тому що тут я можу редагувати повністю всі свої малюнки. Я обожнюю функцію пензлів, де можна підкоригувати повністю всі якісь тіні, додати світла, і мене з чорно-білими артами цей додаток справді рятує. Наступний це Meitu, я сподіваюся, я правильно його назвала. Це аналог Facetune. Тут також є якісь фільтри, є корейські масочки. Далі у нас іде Retouch, і чесно, я не знаю, як раніше я без нього жила. Це платний застосунок, але коштував він зовсім недорого. Це дуже класна штука, яка за допомогою штучного інтелекту прибирає якісь нерівності на фотографії.
Круто допомагає мені в редагуванні артів і просто звичайних фотографій.
Далі у нас іде TikTok, і моє питання до вас. Хотіли б ви окреме відео про те, який контент туди робити? Якщо так, то пишіть в коментарях та ставте лайки. Програми для монтажу. Я використовую програму V N, раніше користувалася CapCut, але по зрозумілим причинам перейшла на іншу. V N мені подобається, він виглядає справді професійно, тут дуже багато різних штук для монтажу, тому я рекомендую цю програму на всі сто відсотків. Далі йде програма для запису звуку та диктофон, я їх ще не використовувала, не встигла, я обов'язково вам напишу, як вони мені. iMovie – програма від Apple, про яку я забула колись давно, вирішила знову скачати, і чесно, це максимальне розчарування.
Тому що я думала, вони її вже пофіксили, але нічого так з нею і не сталося. Наступна папка – папка з книгами, нотатками. І почнемо ми з мінімалістичного додатку. Біленький лист, ви просто сідаєте і пишете все, що у вас є в голові. Програма по плануванню своїх задач на день, на місяць. Також тут є дуже класні віджити, які можуть працювати в додатковому меню. Наступна програма – це аналог щоденника. Тут можна справді створити свій блокнотик. Я поки ще тестую її, але бачила багато різних відосиків в Ютубі про неї. Але все ж таки я надаю перевагу звичайним нотаткам. Зручні, мінімалістичні, є синхронізація між планшетом та телефоном. Читаю я через стандартний додаток книги від Apple. Є всі функції, які мені в принципі потрібні. Є синхронізація між планшетом та телефоном. Наступні два додатки – це Mind-карти. Вони сподобались мені найбільше, також своїм мінімалістичним дизайном і класними функціями. Rai Fanfiction, Fikbook і Wattpad. Я зараз займаюся переносом всіх своїх робіт на Wattpad, тому що тут реально крутий зручний інтерфейс, дуже багато читачів, авторів. І те, що мене остаточно покорило в цій платформі, це зручний інтерфейс для написання глав. Можна персоналізовувати текст, вставляти картинки з автозбереження кожну секунду, і ви ніколи не загубите свою роботу.
Підписуйтесь на мій інстаграм, я там розповідаю про життя ес ем ем художника, про те, як я малюю, що малюю, звідки беру ідеї для блогу та просто ділюся своїм життям.
Тут у мене знаходиться програма для малювання, якісь вектори. Перша програма – це Procreate. Я думаю, тут і пояснювати нічого не треба, і так все зрозуміло, що це за програма. Наступна – це про вектори. Я поки ще розбираюся з цією програмою, дивилась рекомендації, кажуть, що в принципі прикольно. Остання програма в цій папці – це Canva. Тут я розбираю всі якісь штуки для ес ем ем. Також тут можна робити прикольні рекламні дизайни. Папка з іграми. Я заходжу сюди дуже рідко, але все-таки заходжу, коли мені все набридає, я не знаю, що робити. Перша гра – одна з моїх найулюбленіших, граю я в неї вже дуже-дуже давно. Це така гра, в якій потрібно складати кольори. Там є різні форми квадратики, якісь ромбики, ну коротше, багато різних рівнів. Далі моя гра з дитинства, але трішки модернізована <laughs> під е, сучасність. Це ті самі труби, які потрібно складувати, по ним тече водичка, і ти виграєш. Коротше, обожнюю цю гру, обожнювала її в дитинстві і була дуже рада знайти її зараз в App Store. О, це також гра, яка зі мною дуже-дуже довго. Потрібно ганяти на єдинорожках, пегаси, там можна обирати собі любого крутого коника і, коротше, збирати зірочки, пригати через якісь кристали. Дуже крутезний саундтрек. Пограйте, послухайте, це реально круто. Ну і Plants and Zombies, також гра з мого дитинства, обожнюю її. Знаю, що в неї є дуже багато фанатів, тому перейдемо до наступної папки.
Утиліти чи утиліти, я не знаю, як воно правильно називається. iPad, в принципі, обізвав її сам. Тут знаходяться різні програми-помічники, такі як перекладачі, файли, карти, пошта, Google Диск, знову файли, фотографії, камера і онлайн-магазини. В принципі, нічого такого незвичайного, я його просто запихнула все в одну папку, щоб було зручно шукати. Далі у мене стоїть Safari, App Store, налаштування, Instagram, Telegram, Pinterest, YouTube. Це програми, якими я користуюся найбільше, і вони повинні бути відразу на виду. Також, якщо вам цікава тема Pinterest, як і TikTok, обов'язково пишіть в коментарях, і я зніму окреме відео про цю соцмережу. YouTube, окрім запису та перегляду роликів, я використовую як плейлист, включаю собі надихаючу музику, особливо в великих довгих плейлистах, можливо, по якимось темам, і просто слухаю під час малювання та монтажу. Переходимо до вкладки віджитів. Тут у мене знаходиться ось такий прикольний годинничок. Він може бути як таймером, так і секундоміром, так і просто годинничком. Погода, статус зарядки, Google календар і нотатки. Google календар я використовую для тайм-менеджменту, виставляю тут повністю всі свої події. Він мені подобається тим, що якісь онлайн-зустрічі через Google Meet всі відразу відображаються тут і не потрібно нічого додатково тикати. По свайпу вліво викликаю додаткове меню з віджитами. Тут знову таки статус зарядки, екранний час, Google календар і мінімаліст. І переходимо до тачбару знизу. Тут у мене знаходяться файли, знову ж таки книги, нотатки, аналог щоденника, обов'язково музика, Instagram, Telegram, Pinterest, YouTube, Safari, фотографії і Procreate. І як я обіцяла вам, зараз покажу покупочки з AliExpress, які я замовила додатково до iPad і стілусу. Поки я монтувала і знімала це відео, вони вже встигли прийти, так що відразу і покажу вам їх. Новий чохол на iPad, він світленький, ззаду прозорий, але на ньому було дві м'ятинки, розумію, що вони з'явились під час пересилки, одну я вже заховала за стікером. Прибули мої насадочки на Apple Pencil, вони набагато зручніші, ніж та, що була у мене до цього. Дуже приємні і прикольні кольори. Очікувала чохол клавіатуру, щоб показати її в огляді, але, на жаль, вона не встигла приїхати.
Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Давайте разом підтримувати український контент та українських блогерів. А з вами була я, Alovvi, ес ем ем художник. Всім пока!